2 роки тому діагноз онкології Івано-Франківського лікаря-онколога, відомого лікаря-онколога, мені третю стадію онкології, рак язика третьої стадії. Я помолилася Богу, і ноги мене самі понесли. Я сіла в тролейбус і поїхала до отця Олега. Отче, що мені робити? У мене операція. Мені сказали удалити всю 80% язика, 80, всі зв'язки, всю лімфу видалити, тільки трубочка на харчування, на манну кашу. Отець Олег сказав, ніяка операція, приїде, засвідчи, що я жива, я живу. Я пройшла 3 хіміотерапії, я пройшла 40 променів у Львові. І ось, бачите, всі мене. Так, це молитва отця Олега, я повірила і цим живу. Лікар з медхаусу подивилася, каже, покажи свій язик. Показала. Це чудо, хтось за вас молиться. Це чудо сталося велике. Дякую Господу Богу, Ісусу Христу і Отче Олеже, це ваша дуже велика сила, молитва ваша.